Вітаємо в ефірі програми Велопрес-клубу «Велосипедні переваги». Ми сьогодні дізнаємося цікаву інформацію на сайті громадської організації Асоціація велосипедистів Києва. Розміщена така науково-популярна інформація про переваги велосипеда. Ну, перше запитання буде до нашої аудиторії. Станіслав, ти любиш на велосипеді кататися?
Так, люблю.
Угу, чудово. Анастасія, як ти ставишся до велосипеда? Полюбляєш їздити за кермом?
Так, я дуже люблю для мене це як хобі.
Угу, чудово. Ну, а от які є цікаві факти. Які переваги від велосипеда? Це екологічно, доступно, швидко, корисно для здоров'я. Доведено, що регулярна їзда на велосипеді позитивно впливає на стан здоров'я. Це зміцнює імунітет та знижує ризики захворіти вірусними та іншими сезонними захворюваннями. Ну, як навесні та восени, скажімо. Зміцнює серцевий м'яз і знижує ризик серцево-судинних захворювань. Сприяє виробленню ендорфіну, так званого гормону щастя, покращує настрій, загальний психічний стан, підвищує м'язовий тонус і витривалість, покращує фізичну форму. Ну і ще такий цікавий факт, що перебування на вулиці дає змогу отримувати більше вітаміну Д і дихати свіжим повітрям. Ну, коли ми просто гуляємо, звичайно, це так, ми про це знаємо. Коли ми ще й на велику їдемо, то ми ще можемо спостерігати красу довкола. Звичайно, варто дивитися на дорогу і бути дуже такими акуратними в наших велопоїздках. І зараз ми зробимо коротку літературну таку веломандрівочку, тому що кожен хоче вміти кататися. І коли це починається з дитинства, ну це особливо мотивує, особливо в таких житейських історіях, що стосуються цілої родини. Зарубіжна відома письменниця Астрід Ліндгрен. Переклад української Валерія Воробйова на сайті Казка Укр є дитячі книги з малюнками. Я малюнок не покажу, але я прочитаю цей твір, я теж вмію кататися на велосипеді. Я теж вмію кататися на велосипеді, кричала Лотта. Так, не гірше, ніж ви. Вона сиділа на заборі і дивилася, як її брат Йонас та сестра Мія Марія мчали з гори. Вони летіли так, що було чути, як шумить вітер.
Лотті ще немає п'яти років, і насправді вона не вміє кататися на велосипеді. Ти для цього поки що маленька, сказав Йонас за вечерею. І велосипед у тебе старий, триколісний, додала Мія Марія. Так, нічого не поробиш, сказала Лотта поросяткові, якого пошила їй мама. Лотта називала його Мишком та про все йому розповідала. Через два дні Лотті виповнилося п'ять років. Мама, тато Йонас та Мія Марія прийшли вранці її привітати та подарували їй різні подарунки. Але велосипеда серед подарунків не було. Тобі поки вистачить триколісного, сказав тато, але Лотта хотіла справжній велосипед. Я візьму велосипед у комірчині тітоньки Берг. Це була сусідка Лотти. Коли вона ляже подрімати після обіду, сказала Лотта Мишкові. І доведу, що я не маленька. Тітонька Берг зовсім не виглядала сонною. Її зла собачка Скотті загавкала на Лотту, але Лотта ані трохи не злякалася. Вона запитала тітоньку Берг: «Відгадай, у кого сьогодні день народження? У тебе, я знаю». Тітонька Берг простягла Лотті пакуночок. «Вітаю тебе!» У пакуночку була коробочка, і в ній браслети з різнокольоровими скельцями. «Дякую, ти най... найдобріша в світі!» – вигукнула Лотта. Як раптом вона згадала, для чого сюди прийшла. Е, я б на твоєму місці поспала би після обіду, сказала вона тітоньці Берг. Мабуть, ти маєш рацію, погодилася тітонька Берг. А Лотта пішла до комірчини. Велосипед був великий, важкий, він перевертався, падав і скрізь залишав на Лотті синці. На вулиці Лотта посадила Мишка на багажник. Тримайся, я зараз помчу з гори донизу, як Йонас та Мія Марія. І Лотта, важко дихаючи, потягла велосипед вгору по своїй вулиці. Адже щоб їхати, щоб з'їхати вниз, треба спочатку заїхати на гору. Вона залізла на велосипед, спочатку на ящик, а потім на велосипед. А тепер, Мишко, слухай, як шумить вітер. І вони покотилися. Лотта, велосипед і Мишко неслися так, що аж вітер свистів у вухах. «Гальмуй, гальмуй!» – кричала Лотта, але велосипед не вмів цього робити. І Лотта теж. «Допоможіть!» – закричала вона. «Допоможіть!» Але велосипед летів і мчав з гори, поки не наскочив на паркан біля будинку тітоньки Берг. Бідолашна Лотта перелетіла через огорожу і з криком впала в кущі троянди.
Тітонька Берг висунула голову з вікна. Що ти тут робиш? Катаюся на велосипеді. Та ще й у свій день народження. Лотта вважала, що це жахливо впасти з велосипеда у такий урочистий день. Бідолашно, сказала тітонька Берг. Де у тебе болить найбільше? Скрізь, сказала Лотта. Їй було боляче та соромно, адже вона вкрала чужий велосипед. Вона боялася тітоньку Берг, але та мовчки привела її до себе на кухню, помила подряпину та приклеїла пластир. Тітонька Берг поставила велосипед у комірчину. Я взяла його ненадовго, сказала Лотта. Ти пробачиш мені? Так, але великий велосипед тобі не підходить. Тобі потрібен справжній велосипед, тільки маленький. Тоді скажи про це татові, попросила Лотта, як раптом Лотта знову заплакала. Мій браслет, кричала вона, мій браслет загубився. Ходімо пошукаємо, сказала тітонька Берг. І вони стали шукати в комірчині й на вулиці, але браслета ніде не було. І сумна Лотта пішла додому. Бачиш, який у мене поганий день народження, сказала вона Мишкові. І тут Лотта побачила тата з маленьким двоколісним велосипедом. Я нічого не розумію, сказала Лотта Мишкові. Мама теж нічого не розуміла і сказала: ми ж вирішили, що Лотта отримає велосипед наступного року. Так, але це старий дешевий велосипед, відповів тато. І хоча це був старий дешевий велосипед, Лотта зраділа йому більше, ніж усім подарункам, які отримала сьогодні. Вона посадила Мишка, сама сіла на велосипед, а Йонас біг позаду та підтримував її, адже ніхто не вірив, що Лотта вміє їздити самостійно. Але коли Йонас відпустив велосипед, мама сказала: дивіться, а наша крихітка й справді вміє їздити на велосипеді. Я ж казала, що вмію їздити на велосипеді, кричала Лотта, проїжджаючи повз будинок тітоньки Берг. Тітонька Берг дивилася на Лотту та дивувалася, а потім крикнула: подивися, що висіло на гілці трояндового куща. Твій браслет. Лотта зупинилася та злізла з велосипеда, адже неможливо одночасно їхати на велосипеді та дивитися вбік.
Йонас та Мія Марія теж підійшли подивитися на браслет. Мія Марія сказала, що в житті не бачила гарнішого браслета. Лотта одягла браслет, і ось вони знову на велосипеді. А поруч із нею на своїх велосипедах катаються Йонас та Мія Марія. Ось так. Ну що, як враження від цього сюжету? Чи вміє ця маленька п'ятирічна дівчинка кататися? Чи вона досягла своєї мети, Станіслав, як ти гадаєш?
Так, вона вміє кататися, але не на, на великих двохколісних, а на трохи менших, але також двохколісних.
Угу, дякую. Андрій Іванович Халін, наш гість ефіру, психолог професійний. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи правильно тато вчинив, що так несподівано поміняв всі домовленості і несподівано подарував оцей маленький велосипед малень... найменшій доньці?
Эм. Я б теж, э, так же поступил.
Угу. Чудово, чудово.
Я згоден з татом.
Чудово, чудово. Як ви...
Хороша ложка к обеду, как говорят.
Угу. А те, що дівчинка так дуже хотіла, дуже сильно прагнула до своєї мети, хотіла всім довести, що вона таки вміє, і вона трошечки і впала з велосипеда, і все це пережила. От, ну, наскільки це нормально, ми ж говоримо про безпеку руху, але ж з іншого боку ми йдемо до мети. То як ви гадаєте, от наскільки ця дівчинка вчинила правильно чи не дуже?
Да правильно она вчинила. Всё, там тата рядом был, э, он страховал её, поэтому всё всё верно, всё под руководством отца. Отец руководил этим процессом. Он отвечал за безопасность, э, вот.
Так.
А она ж дочка, она доверяла ему.
Угу, чудово.
Всё правильно, здесь всё правильно.
А я, я маю на увазі її перший вчинок, коли вона все-таки, ну, дитина вирішила зробити по-своєму. Все-таки от потайки взяти той велосипедик, тітонька спить, вона її так умовила, давай відпочинь. Ну, хотіла взяти, спробувати. Все-таки не зовсім, не зовсім, якби так, слухняний такий приклад слухняності, але вона йшла до мети. От мені от ваша думка з цього приводу цікава.
Ну, обязательно, ну как же ж, э, ребенок должен по поисковую активность проявлять, он обязан это делать. Если родители способствуют, э, движению его, он становится активным, любознательным, вырастает, э, скажем э, человеком, способным осваивать не только велосипед, э, машину и <chuckles> и другие средства это передвижения, но и в состоянии освоить профессии разные, э, э, решать какие-то вопросы, проблемы самостоятельно. А если он будет как бы это ждать, когда ему взрослые разрешат это сделать, то он не дождется. Ну, я так думаю. Потому что особенно матери, это целая проблема.
Угу.
Я вот как как психолог консультирую во многих случаях, э, матери вообще, они как бы запрещают, э, очень много, п потому что они испытывают страх за своего ребенка, что куда-то он попадет, где-то он упадет, где-то что-то. Вот, и, а одновременно не не обучают, э, преодолению этих, э, препятствий или какой-то страховки. Вот я как отец, э, у меня двое детей же было, выросли. Э, и у нас, э, с моей женой были вот такие разногласия. Она говорит: "Не нельзя на ту лестницу". Я говорю: "Пусть попробует, а я буду рядом". Вот, и вот у меня дочка лезет на эту лестницу, а я рядом. И она всё вот, э, всё освоила, как бы добралась. И потом по жизни она проявила себя, вот эту эту активность, э, э, выступала в театре, э, "Тимур", и была ведущей актрисой, э, театра "Тимур". Поэтому, ну, вот она как бы идет активно по жизни.
Угу. Чудово. Ну, мені...
Это разница между отцом и матерью, и влиянием как бы двух, э, родителей на развитие. Вот.
Дякую. Дуже, дуже цікава така житейська історія, яку ви е, зараз пригадали. А ми переконалися в тому, що переваги велосипеда не лише ті, що ми назвали. От, е, там багато є цікавих інформаційних матеріалів на е, сайті, на різних ресурсах Асоціації велосипедистів Києва. Так от ми дійшли висновку, що саме велосипед, він згуртовує родини. І ми знайшли приклад в зарубіжній літературі, саме цей сюжет Астрид Ліндгрен, я теж вмію їздити на велосипеді. Це дійсно приклад того, що вся родина підтримала наймолодшу доньку, сестричку, члена родини наймолодшого. І тато перший проявив таку класну ініціативу. Ну дійсно, чого ж було чекати цілий рік, якщо ще й дешевий, доступний такий варіант він знайшов. Ну, дитина прагне, є дешевий доступний варіант. Ми бажаємо нашим глядачам, щоб в наших родинах велосипед, нехай він буде дешевим, доступним, щоб він став таким, знаєте, предметом дружнього спілкування та таких прогулянок здорового способу життя. На цьому ефірі дякуємо за увагу.
Так, я еще могу дополнить, э, дополнить могу.
Так, будь ласка.
А, есть прокаты велосипедов. Вот, э, такой прокат, э, около парка Горького был когда-то. И там я вот со своими детьми, которые, э, уже живут в Европе, они приезжали, и мы катались с ними, э, вот брали велосипеды и катались по парку там, ну, в общем, лесопарку и так далее. То есть, эм, э, не обязательно, то есть велосипед, м, должен быть дома.
Угу.
То есть, ну, если люди катаются не каждый день и нет необходимости, э, использовать это как личный транспорт, то можно п- пользоваться прокатом. А в Европе там вообще, там <chuckles> эти велосипеды стоят, ты подошел, там, э, взял его в каком-то месте, э, уехал, сдал в другом месте совершенно, там прицепил. Э, вот, там совсем другие правила.
Ну, ми потроху до цього прагнемо. В Україні теж в містах великих є такі, ну, це не зовсім, правда, велосипеди, це такі електронні самокати, це такі, якби, друзі велосипедів, але, ну, хоча б так, є таке у нас, якби трошечки йдемо в цьому напрямку. Ну, ми бажаємо глядачам, щоб велосипед став таким дійсно членом родини, який всю родину зможе згуртувати, як в сюжеті Астрид Ліндгрен, який ми щойно почитали. Тому що велосипед має свої переваги. Якщо велосипед зробить наше дружнє спілкування в родині такий справжній діалог поколінь, як в тому сюжеті, якщо це буде в реальному житті, то ми будемо за вас раді. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.